Вона не є великою, на мій погляд, але це ж не тільки батальйон наш залежить від цієї допомоги. Якщо мій підрозділ не впорається з механізованим накатом, ми не зможемо його зупинити, то це ж будуть страждати інші підрозділи. Він просунеться в тил ротно-опорних пунктів, зможе захопити та знищити наших БПЛАшників, наших мінометників, передавить нашу піхоту. І це комплекс дій буде з боку ворога проти нас, зробить розлом в фронті, яким подалі скористуються. Тому допомога вкрай важлива нам, і ми ще не можемо і не вміємо виробляти такі озброєння, як там Джавелін або ТОВ. Ну, у нас є наші вітчизняні комплекси ПТРК «Стугна» та «Корсар», які мені дуже подобаються. Також є деякі комплекси, які до нас ще не потрапляли. Я певен, що якби повністю нам заборонили поставку озброєння з Сполучених Штатів, але Європа там на 1,5% виділяла більше коштів в наше озброєння українського виробництва, я думаю, що ми б тягнули лямку і так далі.